Через хуртовини та заметілі більшість трас на півдні України заблоковані. На Миколаївщині повністю закрито рух усіма шляхами. На Херсонщині трасою Одеса-Мелітополь. У Запорізькій області обмежили пересування вантажного транспорту і пасажирських автобусів дорогою Харків-Сімферополь. Під снігом магістралі Одещини в напрямку Києва, Рені та шляхи до Южного, Іллічівська, Кучургана і Мелітополя. Другий день поспіль в області майже порожні пункти пропуску на кордоні з Молдовою. Через заноси машини просто не можуть дістатись до КП. Яка зараз там ситуація, журналістам Першого розказали одеські прикордонники.
Всі пункти пропуску працюють на кордоні з Молдовою в штатному режимі. Через снігові замети були лише проблеми з під'їзними шляхами до пунктів пропуску. В даний час шляхи розчищуються до деяких пунктів пропуску. Наші наряди знаходяться в них і здійснюють оформлення людей, які прибувають на пункт пропуску для перетину кордону.
І вже з'явилася інформація, що аеропорт Одеси почав працювати. У прес-службі летовища повідомили, о 8 ранку прийняли перший рейс із Шарм-ель-Шейха, потім прибули літаки із Стамбула, Києва та Москви. Готуються до відправлення всі заплановані рейси. Аеропорт не міг працювати від учора через негоду.